Так, друзі, ну а далі ми вам а, розкажемо про а, такі новації, новації штучного інтелекту. Ну, ось так. А, він створив штучний інтелект, створив профіль Євгена Чикаленка. Це відомий уродженець Одеси, підприємець, інтелектуал, видавець, публіцист, меценат і громадський діяч. Він був ініціатором скликання Центральної Ради під час Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І саме його постать було обрано обличчям комунікацій проєкту «Odesa Decolonization», який відновлює історичну пам'ять про видатних одеситів, забутих під час радянської доби. Ще відтворив такий динамічний образ Євгена, який, базуючись на історичних даних, нагадує забуті факти, пов'язані з Одесою, і проводить паралелі між сучасністю та епохою, коли мешкав пан Чикаленко. Давайте ж подивимося один з роликів, створений штучним інтелектом.
Угу.
Я колись займався аграрним бізнесом. Одеса завжди годувала світ нашим зерном. Саме звідси відправлялася наша українська продукція по всіх куточках. Це не змінюється з часів Литовського князівства та Османської доби. Я бачу це і зараз. Дякуючи нашим бізнесменам, скарбниця продовжує наповнюватися, а світ нагодований. І, звісно, дякуємо Зе Ес У, що в такий непростий час роблять це можливим.
Ух, як реалістично, вау!
Ну, прикольно, так.
Ми ж розуміємо, щоб штучний інтелект зробив а, таку візію з таким змістом, певні треба зробити, ну, не запити, а дати ознаки, що в результаті маємо ми отримати. А, до речі, щодо Євгена Чикаленка, це дуже круто, що зараз ми можемо дізнаватися про українця, який багато чого зробив. Наприклад, та ж сама вулиця Пушкінська, яку перейменували на вулицю Чикаленка, ну тут у Києві принаймні, так?
Так. Угу.
Це дуже важливо. Тепер порівняйте, що Пушкін зробив для Києва, зокрема, та він, ну, і, і який внесок зробив в Україну сам Чикаленко.
Угу. Хоча раніше, ну ще навіть і до початку до повномасштабної, якби сказали там Пушкіна поміняти на Чикаленка, хто, що, хто, хто такий Чикаленко якийсь?
Такі, що це, хто?
А коли ти, ми дізналися, ну ті, хто не знав, так, копнули, хто такий Чикаленко, виявляється, це така особистість потужна. Він стільки всього зробив, ну і маємо можливість дізнаватися.
Ну от на секундочку, та. А ми ж пам'ятаємо, що а Пушкіним хотіли назвати і міста в Україні, і сквери тут були у нас, пам'ятаєте, ну вже зараз декомунізація е, е, досі відбувається, і ми відходимо від зросійщення України, і таким чином, коли змінюємо топоніми, зокрема, які нагадують про Росію, і ми ж знаємо, що за російським балетом приходять танки, а там, де що є маркери Росії, а Пушкін – це є маркер Росії, росіяни приходять, щоб за, сво...
Угу.
за своїм, за своїм приходять. А про українців, ось таких, як Євген Чикаленко, тільки зараз ми дізнаємося більше, ну, в широкому загалі мається на увазі, бо ті, хто знають історію України і будують своє життя на тлі історії України, українськості, то вони знають, хто це.
Ну, ну... Ну, дивися, ну не даремно на окупованих територіях там москаль...
Росіяни що роблять? Вони одразу заводять свої підручники, вони вилучають всю українську літературу, мова, підручники, назви вулиць.
Звісно. Угу.
Вони ж не даремно це роблять, аби нічого не нагадувало про українськість.
Ну і е, окупувати Одесу, бо Одеса е, город руської слави, як і Севастополь і решти. За своїм приходять. Не